Привіт! Сьогодні поговоримо про такий життєвий сценарій, який передбачає суворі вимоги до себе, таку прискіпливу оцінку всім своїм діям, реакціям, вчинкам, який спонукає нас вічно гнатися за результатом, відчувати напругу від того, але все одно не зупинятися, щоби бути номером один. Кому це знайомо? Дуже багатьом з нас, в тому числі й мені. Давайте з вами розберемося, звідки причини такої життєвої схеми. Причин є кілька, і найпоширенішими з них є ті, що стосуються нашого з вами дитинства і значущих дорослих у наших малих літах. Так? Це батьки, це можуть бути вчителі, це можуть бути просто близькі для нашої сім'ї люди. Так от, вони могли бути прикладом надвисоких стандартів. Якщо ви бачили, що ваша мама чи ваш тато, чи вони разом все життя дуже важко працювали, взагалі не відпочивали, завжди турбувалися про те, що люди про них скажуть, і люди говорили добре, то, звісно, що для людини може бути вкоріненим теж позиція про те, що про мене будуть відгукуватися гарно, якщо я так само наполегливо працюватиму і в мене будуть суттєві результати. Або ж інша причина – любов і прихильність тих значущих дорослих можна було заслужити, якщо вам вдавалося б відповідати їхнім високим очікуванням. Тобто, якщо я приношу відмінні оцінки, тільки тоді мене хвалять, і неважко здогадатися, що для дитини це стає своєрідним сценарієм. Мене похвалять лише тоді, якщо я зароблю цю похвалу. І неважливо, яким чином, чи то оцінки, чи то якісь інші будуть параметри. Надмірна вимогливість до себе також могла сформуватись як компенсація, така своєрідна компенсація відчуттю меншовартості чи нікчемності. І людиною може рухати переконання: я зараз вам всім покажу, я доведу, що я там здатна або здатний на більше, ви всі ще побачите, ви всі ще згадаєте. Ну і звісно, що ми можемо досягати величезних здобутків і вершин, рухаючись ось цим порівнянням або таким переконанням. Ще одна причина криється в тому, що значущі дорослі могли критикувати, а то й карати нас за те, якщо результат був не номер один. Ну, до прикладу, ви могли принести десять балів з дванадцяти, але мама не пропускала нагоди завжди нагадати, так а чому не дванадцять? Чому не можна було дотягнути ті два бали? Ти мало старалася, значить, чи старався? Тобто давай і тепер не вийдеш з кімнати доти, доки не вивчиш все бездоганно. І звісно, що всі ці складові, вони нібито перетворюються з часом у наш внутрішній такий критикуючий і вимогливий голос, який потім стає для нас деспотом, тираном і таким, що може спустошити, знищити нашу цінність абсолютно. І ми дорого платимо за ці власні високі стандарти, бо легкість, спонтанність і усілякі радощі радше проходять повз нас в той час, коли ми продовжуємо гнатися за успіхом. І це наша найбільша винагорода, тому що ми чудово знаємо його смак. Проте, з іншої сторони, усвідомлюємо, що це наша найбільша пастка.
Такі люди не вміють зупинятися на досягнутому. От правда, за однією подоланою вершиною завжди буде наступна. Навіть у стосунках це може бути не тільки важливо ставити вимоги до себе, але так само і ставити вимоги до свого партнера. І люди, які живуть за сценарієм високих стандартів і гіперкритичності, вони дуже прискіпливі можуть бути і вимогливі до свого оточення. І, звісно, що впевненість, що ці вимоги виправдані і справедливі, в дійсності є все далеко не так. Люди з такою схемою завжди мають дуже багато справ, дефіцит часу, постійна гонитва за ідеалом забирає спокій і вмиротворення. І як зрозуміти, чи ви потрапили вже у цю пастку, чи ще ні? Приведу вам, до прикладу, кілька важливих критеріїв. Перший з них – це ви відчуваєте, що страждає ваше здоров'я від надмірної кількості завдань. Немає ніякого балансу між роботою і задоволенням. У вас завжди все дуже структуровано і завжди все за планом. На стосунки, на взаємини, комунікацію просто немає часу. Дії інших мають відповідати вашим очікуванням, а якщо ні, це може дуже дратувати і отримувати від вас зовсім несхвальну оцінку. Вам важко смакувати свої досягнення, і якщо м, щось уже таки досягнуто, якась вершина подолана, то обов'язково треба братися за наступне завдання, аби не втрачати час і не втрачати можливості. Це може бути перевантаженість справами абсолютно по всіх напрямках, тому що нам хочеться бути ідеальними не тільки в роботі, нам хочеться бути ідеальними і в інших сферах життя. Деякі задачі сприймаються як обов'язки, і ми не можемо тішитися самим процесом. Важливий результат, і чим швидше його досягти, тим краще. Ще одна цікава властивість, і на перший погляд вона може бути зовсім непритаманна людям, які е, ставлять високі вимоги до себе, але насправді зараз багато хто впізнає себе в цьому. Це прокрастинація, тобто відкладання окремих завдань на потім або самосаботаж. А чому? Тому що будь-яке завдання може здаватися знову випробуванням і знову необхідністю довести його до досконалості, до ідеалу. І це може нас дуже подразнювати. Ми не хочемо знову впрягатися в цю гонитву і хочемо відкласти це від себе. Тому часом дуже проста робота, яку можна було давно зробити і забути про це, відкладається нами на потім лише тому, що нам не хочеться знову і знову гнатися за ідеальним виконанням. А ми розуміємо, що інакше не можна. І якщо ви вже візьметеся, то змушені будете зробити з неймовірним знаком якості. Тобто все на відмінно, все чудово. То що з цим робити?
Я пропоную визначити ті сфери життя, в яких стандарти зависокі і не в балансі. Просто сядьте і пропишіть для себе, що є для вас конкретними подразниками. Далі поділіть аркуш на дві колонки і в одній запишіть плюси того, що ви будете і далі дотримуватися цих вимог і очікувань до себе. Тобто, що я здобуваю, якщо я буду і далі так жити. В іншій колонці запишіть мінуси, що я втрачаю, якщо і далі буду бігти цей марафон. Іншим пунктом спробуйте уявити своє життя без цих вимог. Чи щось зміниться, чи це бажана дійсність для вас. Також спробуйте пофантазувати, чи зміниться якість життя, якщо ви послабите стандарти хоча б на двадцять п'ять відсотків. Спробуйте також порахувати затрати часу на виконання цих стандартів, змінити свій щоденний графік так, щоб задовольняти свої внутрішні потреби. І аналіз тригерів або подразників, які змушують бігти цю виснажливу дистанцію, теж буде дуже корисним. Проаналізуйте, що вас оточує, хто або що, які процеси постійно спонукають е, працювати на надриві своїх ресурсів. Зміни відбудуться лише тоді, коли ми почнемо діяти. І я, правда, не знаю, чи існує та межа вдоволення для людей, які мають схему гіперкритичності і цих високих стандартів. Мені здається, що цієї межі не існує. І чим далі ми біжимо, тим нам краще, ліпше, з більшими результатами хочеться це робити. Ми не робимо достатній критичний аналіз того, щоби варто переглянути свої переконання, варто інакшими критеріями дивитися на оцінку своїх досягнень і здобутків, а відтак і на себе. Тому я бажаю вам такої цікавої, дослідницької, в першу чергу, роботи над собою, аби відчепитися від себе і святкувати це життя по-справжньому. Успіх буде тоді, коли він перестане бути самоціллю, коли ми сфокусуємося на процесі, будемо розвивати інтерес до самого виконання певної справи. І тоді визнання, досягнення будуть просто приємним бонусом. Дякую, що додивилися до кінця. Мене звати Ольга Голентовська, я практикуючий психолог. Цьому каналу, мабуть, ще немає двох місяців, але я дуже намагаюся зробити з цих коротеньких відео помічні для вас інструменти, тому не скупіться на вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили, пройдіться по іншим роликам, і я маю велике сподівання, що знайдете там для себе щось корисне і цікаве.